Зараз ця постанова Кабміну з внесеними змінами ще знаходиться на погодження, адже остаточного варіанту тексту ще ніхто не бачив. Ми з вами можемо говорити про те інформповідомлення, яке було в, на офіційному, на офіційному ресурсі Кабміну, яке передбачає розширення переліку бронювання для підприємств, які є в сфері О П К. Разом з тим, варто наголосити, що з одного боку це є абсолютно логічною і правильним кроком для того, щоб дати можливість в необхідній кількості виготовляти ту продукцію, яку потребує сьогодні сектор безпеки і оборони. Разом з тим ми з вами маємо думати про те, щоб це не стало, знаєте, черговою корупційною такою нішею, в яку будуть ховатися всі, хто буде мати можливість а, отримати цю преференцію. А, тому а, я вважаю, що перш ніж